У Трускавці на Львівщині відбувся міжнародний форум «Демократичний тиждень Карпатського моря», який об'єднав лідерів громадської думки, чиновників, волонтерів, активістів, журналістів та бізнесменів з різних куточків України, Північної Європи, Балтії і Норвегії. Одне з ключових питань порядку денного – всебічна допомога і підтримка прифронтової Сумщини, яка має найдовший кордон з країною-агресоркою – понад 560 кілометрів.
Цей форум, як і інші такі великі зустрічі, великі панелі, майданчики – це міра можливого. І якраз на ці форуми, на ці майданчики, от ви ж бачите, приїжджають і наші міжнародні партнери, європейські партнери, є вже представниця НАТО в Україні, представники Норвегії, скандинавських країн, центральноєвропейських країн, балтійських країн, з якими можна налагоджувати стосунки, будувати комунікації і отримати від них потужну допомогу. І це вже наша можливість не тільки мати співдружні громади, громади-побратими з Львівщини, які дуже потужно нам допомагають, а й через них вийти на комунікації, на громади-побратими з європейських країн. А це вже інші можливості, це вихід і на європейські програми, на міжнародні програми, грантові програми. Це реальна допомога для наших громад. Це фактично наш рух, комунікація між громадами Сумщини, Львівщини, інших регіонів України і громадами Європейського Союзу. Це фактично наступний крок до того, що до руху країни в Європейський Союз.
Цей форум є особливий в тому, що ми багато думали і багато мріяли про те, що нам вдасться до цієї проблематики прикордонної Сумщини, до проблематики релокації, до проблематики переселенців, до проблематики фортифікаційних споруд, що нам вдасться залучити все-таки іноземні інституції, які будуть небайдужими і відкликнуться на нашу роботу, яка спрямована для того, щоб наша Україна в кінцевому результаті перемогла. І я радий, що сьогодні такий міжнародний вже перший форум відбувається за участю скандинавських країн. І я радий, що ми знайшли друзів серед іноземців, серед людей, небайдужих до України, і переконаний в тому, що таке розширення дасть нам подальший поштовх для того, щоб люди наші під час війни чули себе більш захищеними і більш впевненими в тому, що Україна є, Україна буде і Україна переможе.
Демократичний тиждень Карпатського моря став оновленням традиційного щорічного форуму співдружності та співпраці громад Львівщини й Сумщини з громадами Європейського Союзу. Головна мета заходу – налагодження довготривалих і взаємовигідних відносин між містами Сходу і Заходу України, а також укріплення партнерських зв'язків з європейськими державами. Підтверджує це ряд підписаних меморандумів про партнерство і взаємодопомогу, відповідно до яких п'ятий рік поспіль реалізовується низка спільних культурних, мистецьких, оздоровчих та освітніх проєктів.
Початок був всієї цієї співпраці 22 рік, квітень. Тому якраз в квітні друга річниця цієї співпраці громад Львівщини і Сумщини. Це вже воно маленький ювілей. Тому до 10 років ювілеї кожен рік, а потім вони вже будуть нараховуватися другому. Але те, що є досягнення, 15 громад подружилися між собою, оздоровили більше тисячі дітей на Львівщині, громади Сумщині. Надається матеріальна допомога. Тільки ось недавно за просьбою Білопільської громади Трускавець перерахував мільйон коштів на те, що після бомбувань там багато чого порушено. Тому вже мери кажуть, мій друг, мер мій друг. Тобто це вже велике досягнення, то що вже не просто, як кажуть, знайомі, не просто громади, а вже друзі мери між собою спілкуються. Тому це перше досягнення. Друге досягнення те, що той досвід, який мають львівські громади, вони діляться із сумськими громадами, сумські, які в них є досягнення, діляться з львівськими громадами. На шостому форумі виникла така ідея від громад. На шостому форумі в Ромнах, той, що відбувався, це якраз створити асоціацію громад Львівщини і Сумщини. І назву вона була створена, ця асоціація, і назва її «Інноваційна платформа розвитку громад». Це для того, щоб якраз громади ділилися тими інноваціями, які вони отримали, які вони роблять.
Жодного цього заходу Сумщина, Львівщина разом я не пропустив, був на всіх заходах. І сьогодні саме ця наша асоціація, ми створили асоціацію Сумщина-Львівщина. Сьогодні наша асоціація і колеги наші сільські голови із Сумщини і з Львівщини присутні на цьому заході, на цьому форумі «Карпатське море». От, це міжнародний такий потужний форум. Що ми від нього очікуємо? Коротко скажу, ми очікуємо нових знайомств, нових партнерів, нових досягнень, нових програм, яких будемо ми разом реалізовувати зараз і саме головне, пізніше нашим прикордонним громадам по відбудові наших населених пунктів і наших територіальних громад. Але про це треба дбати вже сьогодні. І дбати сьогодні, і саме тут. Оце один із тих заходів, де можна шукати партнерів і Норвегія, і Країни Прибалтики. Я думаю, що у нас буде слідуючий форум у Польщі, ми обов'язково туди поїдемо. Сьогодні вже наша асоціація і наша спілка Сумщина і Львівщина разом, тобто ми вже сьогодні напрацьовуємо ці шляхи по відбудові наших територіальних громад.
Захід об'єднав навколо себе сотню учасників. Організатор форуму – одноіменна громадська організація на чолі з Лілією Гончаревич, яка була тимчасово повіреною України в Норвегії у 2022-2023 роках. Ця нова дискусійна платформа – спроба перейняти норвезький досвід з організації «Арендал», найбільшого політичного зібрання в Норвегії, яке проводиться щорічно з 2012 року. Офіційний запуск цієї відкритої дискусійної платформи відбувся 15 лютого 2024 року в Українському кризовому медіа-центрі, а також в Норвегії під час заходу солідарності з Україною.
Насправді це не лише в нас платформа Львівщини і Сумщини, насправді в нас це демократичний тиждень, який є у всіх країнах Північної Європи і у всіх країнах Балтії. А на цю ідею мене надихнула моя участь в Арендалсуке, подібному демократичному тижні в Норвегії. І, відповідно, наразі останніми моїми презентаціями і виступами на демократичному тижні в Норвегії Арендальсуке було, що я б хотіла, мріяла отримати і мати цей формат, започаткувати в Україні. І ось ми сьогодні тут. І цей формат дійсно працює. Це знакова подія, яка об'єднує не лише Львівщину, Сумщину, тобто це не лише платформа, це платформа демократичного тижня, це національна платформа, яка об'єднує абсолютно всі міста, органи національної влади, об'єднує міжнародних партнерів, об'єднує креативні індустрії, економіку, культуру. Сьогодні у нас також і вчора в нас були і Оскар, і Нобель на одному заході фізично присутні тут, в Трускавці. Крім того, в нас був такий самий демократичний тиждень, відкриває президент парламенту Норвегії в Норвегії. Я запросила його також відкрити, допомогти відкрити наш форум. Він люб'язно погодився і він також виступив на відеоформаті, він виступив на нашому заході, і також заступник голови Верховної Ради також взяв участь в цьому заході. Крім того, щоб показати дійсно важливість цієї події, в нас виступили і президент Нордичної ради, і президент Балтійської асамблеї, відповідно, депутати Естонії, депутати Ісландії, дуже багато також різних і муніципалітетів, і фізично присутні, і також онлайн присутні, багато правозахисних організацій. Тому це великий формат, національний, а не лише локальний, який об'єднує повністю всі, і мета в нас одна – це наближення перемоги України.
Під час тижневого форуму відбулося понад 30 тематичних дискусій, а також підписано низку меморандумів про співпрацю з партнерами країн Північної Європи та Балтії.
I think you can expect more help in the future.
We supported economically quite early and also with weapons. And now, just lately, we heard that Norway will give also F-16s fighter jets. There will be, I think, I'm quite sure, new announcements of help, weapons and money later also. But these things are never spoken about long before they happen. It will be more. And the Norwegian people want to give more, and the Norwegian government wants to give more.
Представник міської ради Осло Ларс Солас наголосив, що представляє ті європейські інституції, які покликані на допомогу українському суспільству, і його головне завдання – надати міжнародній спільноті об'єктивні дані про ситуацію в Україні, а також про нагальні потреби громад, які знаходяться безпосередньо на лінії вогню.
We want peace and prosperity and democracy in Europe, and the fight that Ukraine is fighting right now is exactly for that, for the whole of Europe. And we are Europeans, all of us. And that national support, we are still developing that and increasing it and strengthening it. And that is important. As for myself, I'm from the municipality of Oslo. It's also important that the local governments, in my opinion, form lasting connections with their counterparts in Ukraine, because when the war is won, the everyday life has to come back. And the everyday life in Ukraine or in Norway is on the streets, in the cities, in the towns. And with a cooperation between the cities and the towns of Norway and Ukraine, we can exchange ideas and get support from Norway, not just on a national level with the big things, the important things, but also can provide the means to get back to a normal everyday life for businesses, going to schools, playing sports, and having a full and productive life.
Панельні дискусії охопили широкий спектр тем: наслідки війни та відповідальність Російської Федерації, наукова співпраця та використання уроків війни для відбудови, співпраця у сфері енергетики. З-поміж іншого, говорили про важливість світових інвестицій в перемогу України, парламентської та місцевої співпраці на міжнародних рівнях, реабілітацію та психологічне здоров'я військовослужбовців, інвестиційний клімат, а також збереження культурної спадщини.
І якраз на таких форумах, які відбуваються сьогодні, в тому числі вже, при тім, що ми бачимо, що у нас є представники із-за кордону, та, іде пошук, розумієте, ми вчимося, напевне, де Європа вже таке проводить, ну, як мінімум років 70, там, після війни та Другої світової, то ми тільки починаємо вчитися цієї демократії, і як воно має відбуватися, оце все нам дає якогось досвіду, додає. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день, маючи таку кількість вже запрошених гостей з різних Країн ми зробили дуже великий крок. Та? Ми, напевне, мери і голови мене підтримують у тому, що десь в якомусь моменті ми вже думали, що ми зайшли в якийсь певний тупик, і воно зупиняється все у нас, бо вже, ну, якби, знаєте, з пустого в порожнє переливаємо. А воно з пустого в порожнє переливання тільки здається, а насправді кожна зустріч, кожна думка, кожне щось привезене нове, воно додає нам досвіду, розуміння того, куди ми рухаємося, і розуміння того, що ми хочемо.
Любе спілкування, особливо з іноземцями, представниками іноземних структур, представниками НАТО, представниками благодійних фондів, в даному контексті це Норвегія, Естонія, це дуже важливо, тому що я на своїй промові наголошував, що для нашої Сумщини, для наших добровольчих формувань дуже важливо забезпечення приборами, обладнанням для захисту максимально нашого неба, наших територій. Тому і тоді наголошував, і зараз наголошую, що спілкування – це дуже добре. Контакти, ще раз контакти. Якщо є контакти, буде і допомога.
Під час форуму «Демократичний тиждень Карпатського моря» відбувся показ трьох стрічок про повномасштабну війну Росії проти України. Зокрема, «20 днів у Маріуполі», що отримав «Оскар» на 96-й церемонії кінопремії у Лос-Анджелесі.
Ми показали цей фільм на багатьох кінофестивалях по всьому світові. І це було обов'язково для того, щоб фільм мог бути номінований на Оскар. Тобто це дуже важкий і дуже довгий шлях. І ми з командою весь час намагалися між тим, як працювати на фронті, їздити ще за кордон, щоб показувати, презентувати цей фільм, щоб привозити героїв, які є в цьому фільмі, маріупольців, щоб вони розповідали про ці події. Тобто це була дуже важка робота величезної команди для того, щоб фільм міг бути номінований на Оскар. Звісно, номінація на Оскар – це вже була для нас величезна перемога, адже коли такого рівня журі, найвище в світі, оцінює це і звертає увагу на такі проблеми, це неймовірно. І для мене в першу чергу це була можливість говорити про це і дати голос людям із Маріуполя, дати голос українцям, і вони мають голос саме за допомогою цього, того, що на це звернули увагу. Коли ми знаходилися в Маріуполі, це були найстрашніші дні мого життя. І якщо ми самі на той момент прийняли рішення залишатися, тому що в місті вже не було інших журналістів, то у людей, у деяких не було такого вибору. І вони втрачали своїх рідних, вони втрачали цілі сім'ї, вони втрачали своїх дітей. І це було, напевно, найстрашніше, адже саме смерть дитини, яку я вперше побачила в Маріуполі, в другій обласній маріупольській лікарні, Це, напевно, було найстрашніше, що я бачила за все своє життя, і найболючіше. Але, на жаль, це відбувалося там щодня. Щодня було сотні поранених в цій лікарні, а ми весь час знаходилися там поруч з лікарями і документували все, що вони робили.
Крім того, в рамках кількаденного форуму відбулися заходи для бізнесу, громадських і волонтерських організацій, митців і науковців. Пан Дмитро зазначає, що неможливо стати повноправним членом Євросоюзу без жодного уявлення про громадський і політичний устрій тих чи інших держав. Лише через налагодження співпраці між країнами-партнерами є шанс відкрити, перш за все, ментальні кордони.
Зробити підсумок – це, напевно, найважче з цієї панелі, тому що були підняті настільки різнопланові питання. Так, ми панель ніби в одному русі, але і співпраця з громадами Львівщини, Сумщини, і як ми виглядаємо на міжнародній арені, і як ми добиваємося того, щоб, як казала пані Олена, викорінити ось це враження, що ми частинка Росії. А з цим ми стикаємося ще поки що дуже часто. Щодо співпраці Львівщини, Сумщини, ну, у нас є дуже позитивні, скажімо так, приклади. Ми підписали не так давно, вже давніше угоду з Білопіллям, не бачу пана Юрія, вітання, ми вчора спілкувалися. І ця угода перейшла у чітко конкретні речі. В 22-му році ми виділили там десь близько 200 тисяч на військову частину, яка в Білопіллі. В 24-му році ми виділили 1 мільйон гривень з нашого бюджету на облаштування укриття в музичній школі. А крім того, нон-стоп це оздоровлення дітей, це з Білопілля, так, значить, тобто, напевно, наш міський голова, від якого вітання, він, на жаль, в іншому форумі бере участь, так. Знаєте, такі сказав, зробив.
Зараз дуже важливо було те, що фактично Арендаль підписав угоду з містом Білопілля, і ми фактично маємо підписані угоди з Миколаєвом від норвегів, маємо підписану угоду Осло-Київ. І фактично зараз іде дуже багато напрацювань по малим містам і по малим селищним громадам. І я думаю, що шведські і норвезькі громади, вони залучаться до цієї співпраці. І тоді піде дійсно спочатку навчальний процес, потім процес дофінансування культурних, мистецьких заходів. І далі піде дійсно вже бізнес, який дійсно зможе заробляти для громади ті гроші, яка вона може залишати собі. І фактично головне, це будуть люди мати не тільки заробіток, а будуть мати фактично надходження.
А якщо є платоспроможність, то фактично то можна сказати, що громада буде розвиватися. От сьогодні я точно знаю, 2 дні тому назад був вже телефонний дзвінок з Осло, і нам сказали: ви ще не провели Карпатське море, але той виклик, який ми бачимо, ті засади, які ви берете, ті питання прав людини, які ви піднімаєте, це те, що співпадає з демократичними баченнями наші, і ми чекаємо від вас проекти.
Демократичний тиждень Карпатського моря без перебільшень став унікальною платформою для співпраці та обговорення шляхів посилення підтримки прикордонної Сумщини і України в цілому. Учасники заходу підписали спільну декларацію про співпрацю, а також низку угод і меморандумів. А високий інтерес та залученість до форуму міжнародної спільноти свідчать, що такий формат зустрічей потрібний і важливий. Тому в планах організаторів проводити його щороку.